Вдихнути життя у Хмельницький аеропорт – таку перспективу розглядає Кабінет міністрів України. Реконструкцію злітно-посадкової смуги летовища внесено до проекту національної транспортної стратегії на період до 2030 року. Одним із найважливіших проєктів для розвитку обласного центру вважає аеропорт Хмельницький і міська влада. Півроку тому під час перемовин з обласною владою визначено шляхи розбудови Хмельницького аеропорту. Це спільний проект та спільна відповідальність. Міська влада планує передбачити кошти на летовище під час уточнення бюджету на цей рік.
Будівництво мереж зовнішнього освітлення, це орієнтовно до мільйона гривень. Розглядаємо також варіант капітального ремонту і будівництва огорожі на частині території аеропорту. Ну і розглядаємо ще частину інших видатків, пов'язаних з виготовленням проектно-кошторисної документації і інших безпосередньо господарських робіт. Тобто ми можемо говорити, що в цьому році 1,5-2 мільйони гривень, як мінімум. Найголовніше – це те, що ми разом з обласною владою, по суті, покажемо, що і місто, і область зацікавлені в тому, щоб відновити аеропорт.
Наразі обговорюється питання запровадження наглядової ради за участю керівництва міської ради, облдержадміністрації та обласної ради. А 14 березня під час Міжнародного економічного форуму в Хмельницькому відбудеться підписання спільного меморандуму про співпрацю з Асоціацією аеропортів України.
На Хмельниччині в нас немає сьогодні таких фахівців, які можна було би задіяти для прийняття рішень. Тому що рішення є сьогодні фундаментом для того, щоб кошти, які будуть виділятися як із обласного, з міського і інших джерел фінансування, вони були використані вкрай ефективно.
Для того, щоб у місті запрацював сучасний європейський аеропорт, за попередніми оцінками фахівців потрібно 1,5 мільярди гривень. Тому відновити летовище можна лише завдяки фінансуванню з бюджетів усіх рівнів.
Аеропорт на сьогодні – це один з рушіїв економіки. Це швидко, це оперативно. Зважаючи на логістичне вдале розташування міста Хмельницького, нам дуже потрібен аеропорт. Без аеропорту місто просто втратить потенціал для свого розвитку, бо будь-який інший вид комунікації, транспортного сполучення, він все одно програє аеропортам, програє повітряному сполученню.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.